Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. В сьогоднішній нотатці хочу зробити декілька таких заяв, спостережень, які вважаю дуже важливими на сьогоднішній день. В першу чергу хочу я разом із Valentyna Nevmerzhytska, і разом із своїм чоловіком Луїсом Сервантесом, і разом з нашим служінням Міністерію Інтернаціональ Каса де Сантідад, Міжнародне служіння Дім Святості, підтримати наших братів і сестер, які будуть пікетувати біля молитовного сніданку в Сполучених Штатах. Наші голоси з вами, наші молитви з вами. Ми дуже сильно пишаємося тим, що ви маєте сміливість. Ми благословляємо кожного з вас, хто піднімає свій голос за правду і стає на захист життя України. Саме так, на захист життя України. І ми розуміємо, що ми готуємо коня на день битви, але перемога приходить від Господа. Тому ми благословляємо вас, дуже сильно хотіли бути з вами, але ми знаємо, що ви піднімаєте голос і наші голоси з вами. І голос правди завжди звучить одиноко. Подивіться на Івана Хрестителя, подивіться на багатьох мужів Божих, які ставали посеред більшості і навіть в порожніх містах, місцях і говорили правду, незалежно від того, чи їх слухали, чи не слухали. Наша справа – бути голосом правди. Ми вас благословляємо. Ми знаємо, що Господь не схиляє молитви до нечестивих людей, не схиляє обличчя свого, перепрошую, хвилююся, Господь не схиляє обличчя свого та до молитви нечестивих людей, тому ми знаємо, що Господь їх не почує, але наше бажання, і я думаю, що це бажання Боже, щоб люди також їх не чули, цих рашистських пропагандистських голосів, які зараз в Сполучених Штатах привезли свою російську пропаганду. Хай докорить їм Господь, хай зв'яже їх і хай позбавить їх мови, і хай вони попадають перед людьми, хай будуть посоромлені перед небом в ім'я Ісуса Христа. Я знаю, що у Дірієнка є дуже багато родичів в Америці. Я сподіваюся, що хоч хтось із його родичів, його рідних братів і сестер, хоч хтось має страх Божий і зможе протистати і не прийняти цього вбивцю в себе вдома. Давайте будемо боятися більше Бога, ніж людей. Благословляю, хай Господь дасть вам мудрості, мужності, віри. І дякуємо, що ви стоїте за нас і нас захищаєте. Благослови вас Господь. Друге, що хочу сказати, і вважаю це дуже важливо, це те, що робить Руслан Фатулаєв ці дні. Якщо ви прослухаєте, ну, мене на каналі вже декілька років назад я говорила про його пропаганду, про те, як він потрошку руйнує віру українців, як він, говорячи, знаєте, оцей страх запускає в серця людей, це так працює пропаганда, підриває мужність людей, підриває. Тому що якщо насправді так, то ну, Слово ж Боже говорить, що за правду життя не треба шкодувати, та? Треба стояти за правду, навіть якщо це в нас забирає життя, а не шукати, як стати на бік неправди. І ось остання проповідь Фатулаєва, де він вийшов і говорить, є дуже, до речі, непоганою українською мовою. Він же ж народився в Україні, хоч і більшу частину ріс забула в якійсь країні бувшого Радянського Союзу. Але він говорить, ми будемо по середах говорити українською, а в неділю ми будемо говорити російською. І знову ж таки йде дуже сильна маніпуляція того, що він грає з вашими почуттями, він грає і туди, і сюди, щоб перевзувається направо і наліво, але істину він не говорить, він маніпулює. Як? Ви можете подивитись мої попередні відео, але хочу заявити також цей протест проти того, що робить цей чоловік в Києві, в церкві, підриваючи віру українських. Хай докорить йому Господь. Ще одне по Олександру Шевченку, просто дуже коротко. Багато із вас пишуть під його публікаціями, хвалять його, ну, менше з тим. Багато хто із вас, коли ми задаємо запитання по поводу на рахунок війни, всі кажуть, він же ж висловився і кидають відео. Дивіться, якщо людина насправді має серце Боже щодо того, хто страждає, він кожен день буде відповідати на те саме питання.
Як коли в нього спитають, яка твоя позиція по Росії, кожен день він повинен стати і сказати: Росія – агресор, Росія – вбивця, Росія – терорист. Стільки разів, скільки йому задається це запитання, слуга Божий повинен на це відповісти. Чому? Тому що війна триває. Якщо війна, коли війна закінчиться, і ще довго у нас буде звучати це запитання до багатьох служителів, хто називається служителями. Скільки треба відповідати, стільки разів, скільки задається запитання. Чому? Тому що нам треба це чути. Якщо ти втрачаєш терпіння, якщо ти кажеш, я вже відповів, шукайте відео. Якщо ти кажеш, що я висловився чітко, це було вчора, позавчора, ми хочемо чути твою позицію сьогодні. І покаяння, покаяння, визнання Олександра Шевченка, що він згрішив проти Бога і проти правди, проти істини. І на третьому місці осудив Росію. Перше, ми хочемо чути його покаяння перед Богом, покаяння перед українським народом і взагалі перед правдою, перед Словом Божим. І третє, це постійне ствердження того, що Росія чинить зло. Поки цього немає, Олександр Шевченко грається в великого служителя для того, щоб отримати свою російську аудиторію. Я кажу тільки по видимому, бо доказів на інше в мене немає. Хай докорить його Господь. Ще раз хочу благословити тих, хто буде стояти за нас зараз, хто стоїть в Сполучених Штатах за правду, за захист. Дякуємо ще раз. Хай Господь благословить вас, дасть вам сили, щоб ви не втомлювалися. Господи, ми благословляємо Твоїх праведників, які будуть відстоювати життя України, відстоюють уже там, на передовій, в Сполучених Штатах, де вони будуть стояти лицем в лице із вбивцем, братовбивцями. Я кажу братовбивцями тими, бо вони називали Україну братами. І хай Господь освітлює лицем своїм вас, мужні наші воїни.
І тих, хто на фронті, на передовій військовий, і ті, хто сьогодні відстоюють правду там, і хто мужньо дивиться в обличчя рашистських вбивць, які зараз знаходяться в Сполучених Штатах. І хай Господь буде з вами, і Він є з вами. В ім'я Ісуса Христа благословляємо. Віталік Піхотін, сили тобі. Лена Скорнякова, сили тобі. Алла, сили тобі. Всім, хто сьогодні стає поперед нас, захищаючи нас, хай благословить вас Господь. Я Валя Невмержицька, це нотатки дружини пастора. Була б не Валя Невмержицька, якби не заплакала. <laughs> Якщо мої нотатки є для вас благословінням, поставте уподобайку, поділіться, в описі є інформація, як можна замовити мою книжку «Поверніть мені мою душу». Благослови вас Господь. Перемоги Україні. Шалом.